Доброго дня, друзі. Значить, розпочався сезон гарбузового насіння. Першу сушку намолотив. Ось так виглядає. Сушимо. Значить, отаке насіння, друзі. Ось температура. Ну, середня тут 46. Ну, держу десь плюс-мінус до 50 градусів. Не менше 40 і не більше 50. Воно тоді рівномірніше сохне і так далі, друзі. Ось працюють буржуйки, горять. Ця горить, працює. Значить, отак, друзі, виглядає.